Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Показую вам, що цікавого я знайшла за ці дні в секонд-хенді.
Так.
І в неї написані чорні сердечка, і в неї брілок сердечко.
Добре, а яка то фірма? H&M.
H&M.
Так. Угу.
Я поїхала в Євросеконд-хенд на розвідку в інше місто і показую вам, що мені вдалося знайти. Перша знахідка – це біла блуза від Marco Polo, вона в абсолютно новому стані. Там ще на замочку є заклеєна плівка, тобто цю блузу ніхто не носив. Наступна блуза від Zara. Вона йде в розмірі L, її я не придбала, так як це поліестер. Було багато шарфів. Перший, який я вам показую, від Desigual. Він з тонкої вовни, яскравий в їхньому стилі. Велика хустина з тонкої вовни. Дуже красива, але вона в поганому стані. Завжди оглядаю речі пізніше, вже в більш спокійній обстановці. І багато з тих речей, які я відбираю, на превеликий жаль, я повертаю назад, тому що вони в не дуже доброму стані, так як ось цей шарф з кашеміру. Дуже шкода, тому що він мені сподобався, але на ньому є дуже багато затяжок, тому його я не придбала. Светрики з 100% кашеміру теж були. Перший такий бежевий. І ось такий від Benetton. Але вони мені не дуже сподобались, тому їх теж не купила. В цей день я придбала дуже багато дитячих речей, але відео мені не збереглось, тому не можу з вами поділитись. І придбала такий чудовий шовковий шарф з котиками. А це вже інший секонд-хенд, день люкс оновлення і ціна за кілограм 889 гривень. Перше, що мені сподобалось, це така шкіряна сумочка. Дуже красива, але є нюанс. Облізла фарба, тому, як ви бачите зверху, тому її я не купила. Сподобалась мені ця сіра сумка-бананка, вона також виконана з шкіри. Придбала для себе шапку, вона із вовни від United Colors of Benetton, стан нової речі. Взуття сподобались мені такі лофери. Дуже цікава модель, це 36 розмір. Ось фірма мені невідома, але самі лофери дуже гарні.
Були шльопанці від H&M, але я думаю, що їх не вартує брати в перший день, вони, думаю, долежать до останнього. Ще дуже сподобались ось такі. Ці вже шкіряні, але це теж не мій розмір, вони маленькі. Вибір одягу на люксі був поганий, такі речі можна знайти в звичайному відділі і не варто переплачувати за них ще так раз. Був такий кардиган від Marco Polo. Стан ідеальний. Був великий вибір джинсів, але це все мас-маркет, Pull&Bear, Zara, Bershka. Але в перший день вони заважать дуже багато, тому не думаю, що їх варто купувати. Ось такий лонг, це Tommy Hilfiger, еска, чоловічий. Светрик вовняний. Ще мені сподобався цей светрик, хоч бірка складом зрізана, я впевнена, що це 100% кашемір. Це вже інший секонд-хенд, третій день після оновлення товару. Показую вам, що залишилось цікавого з верхнього одягу. Мені сподобався цей пуховик від Uniqlo, його я хотіла придбати для себе. Вказано, що це розмір S, але, як виявилось, він дуже маленький, маломірить. Думаю, скорше підійде на підлітка або на дівчину, яка носить XS. Також було красиве пальто від H&M. Правда, воно дуже велике, XL розміру. Ви просили показувати, що цікавого можна знайти в секонд-хенді великих розмірів, тож я вирішила показувати вам частіше такі речі. Для нас сорочка Zara у квітковий принт, але це дуже маленький розмір. Для льону мені хочеться якогось оверсайзу, тоді такі сорочки виглядають стильно. Вінтажна шовкова сорочка від Modisa. Вона йде в розмірі L, дуже красивий лимонний відтінок. І шовк мені дуже подобається. Погляньте, як він переливається. Це чудовий приклад того, що щось класне знайти в секонд-хенді можна не лише в перший день, а й на другий, на третій, і навіть в останній. Сподобалась мені дуже ця сукня, такий ніжний квітковий принт, і вона йде, як ви бачите, ніби жата тканина. Дуже цікава, я якраз щось шукала на фотосесію і думала, що ця сукня мені підійде, але коли я її приміряла, то дуже розчарувалася. Зараз покажу, як вона виглядає на мені. І ще була така яскраво червона атласна сукня максі довжини, але це не мій розмір, вона на мене надто велика.
Це очікування реальність. На вішаку сукня виглядала класно, а коли я поміряла, зовсім не моє, підкладка піднімалася і псувала фігуру, тому сукню я не купила. Я хочу показати вам розкішне вінтажне пальто від Givenchy в такій осінній палітрі, дуже красиве. Воно ідеально збереглось, підкладка вся ціла. Справді рідкісна річ. Взуття вже практично не залишилось, лише в поганому стані, але можна ще щось було для себе обрати. Ось такі від New Look шкіряні босоніжки, тільки, звісно, їх потрібно почистити. Ще ось такі абсолютно новенькі від Ego. Якщо, наприклад, потрібно взуття на якусь фотосесію чи на один раз, то секонд-хенд – ідеальний варіант. Дякую всім за перегляд, за підписку і чекаю вас в коментарях. До скорих.